Якщо ж побачите таких водіїв у столиці, вам є куди поскаржитися. У Києві запрацювала служба, що захищає інтереси пасажирів. На її номер радять телефонувати, коли в транспорті брудно, машина в неналежному технічному стані або ж керманич просто порушує правила. Як минув перший день роботи інспекції, розкаже Аліна Суєндукова.
Маршрут шістдесят другого автобуса пролягає через центр Києва. Пасажирам тут не подобається лише відсутність чіткого графіку руху.
Что не нравится, редко ходят автобусы.
Он редко теперь ходит, и поэтому мне хочется знать расписание.
Від сьогодні скаржитись можна на поганий санітарний стан рухомого складу, пошкоджені пасажирські сидіння, зламаний компостер, погане освітлення, неоголошення зупинок, відсутність квитків або на хамську поведінку кондуктора та водія. Водій автобуса Василь дізнався про опитування ще вчора з газет. Скарг на свою поведінку не боїться, але пункт про чистоту в салоні вважає недосконалим.
Ну, я виїжджаю в парк, а в мене завжди чистота. То що вечором я кожен вечір или напарник, или я мою. А круг можу зробити, намусорить, а тоді жалоба прийде через круг, так і звіняйте.
Це якраз телефон. Телефонують. Добрий день, проект «Пасажирський контроль», слухаю вас.
Із самого ранку Юрій відповідає на повідомлення зі скаргами, яких назбиралося вже двадцять. Нарікають переважно на техніку і на порушення правил дорожнього руху.
На площі, на Солом'янській площі водитель троллейбуса выехал, въехал в мой автомобиль, нарушил все правила. То есть <laughs> СМС надійшла не за адресою. Ми інформацію приймаємо, але це більш до ГАІ, ніж до нас.
Чоловік скаржиться лише на одне – пасажири просто не дивляться на номери транспорту, що ускладнює роботу.
Ми в будь-якому випадку направляємо до філій, так до керівних підрозділів для усунення цих недоліків. Просто процес затримується.
У Київпастранссервісі кажуть, якщо буде багато нарікань на якогось водія або кондуктора, їх обов'язково перевірить інспектор.
Він спостерігає, як себе веде кондуктор, водій, в якому стані рухомий склад. Тому що будуть такі люди, які будуть корист-, ско-, будуть хотіти скористатися цим для вирішення якихось там своїх, не знаю, там амбіцій або якихось там проблем.
Але незважаючи на те, що проєкт створений для скарг, люди знаходять час і для подяки.
Надійшла сьогодні одне звернення. Заявник залишив свій мобільний номер телефону, який відмітив тролейбусний маршрут номер сорок чотири. Сказав, жалітися немає на що, все чудово працює, я готовий підтвердити, залишив свій мобільний.